Едем. Відчуй життя без алергії.
Глава Мінцифри вже перевірив у польових умовах двадцять п'ять унікальних українських розробок, повідомив сам Михайло Федоров. Від логістичних до бойових, від дистанційних турелей, які можна встановити на авто, бліндаж, окоп або інше місце, до роботів камікадзе. Деякі з них ось тут, на фото. Ну, а як працює ось цей сухопутний малюк, який зараз заїжджає до нас у студію, і що в ньому особливого, просто зараз розкаже його розробник Тарас Остапчук. Він, власне, і керує цим дроном дистанційно. Тарас, вітаю.
Вітаю.
Слухайте, він справді їде дуже легко. Спасибі, що ви приїхали з цим бойовим другом до нас у студію. Давайте зразу заспокоїмо наших глядачів. Це ж не справжні міни тут прикручені.
Ні, ні, це муляжі.
Та?
Це муляжі протитанкові і дві сто двадцятих міни.
Ага. Ну і ви у військовій формі, тобто ви добре орієнтуєтеся в потребах фронту. Ви, знаю, розвідник.
Так.
Звідки?
Я служу в сто двадцятому окремому розвідувальному батальйоні.
І, очевидно, ідея народилася там.
В аеророзвідці.
В чому, в чому е, головне завдання е, цього малюка? І е, як його правильно назвати, власне, бо я кажу малюк.
Звати його Медоїд, в перекладі на англійську ратель. Є така тваринка, дуже цікава. Ратель. Ратель, так, це на англійський переклад. А, він абсолютно безшумний, може, може, може підкрадатись до ворога абсолютно безшумно.
Чому так?
Везе тридцять п'ять-сорок кілограм на відстань від півтора кілометра до п'яти кілометрів. Його головна задача – це знищення техніки та, е, піхоти ворога.
Ну, знаєте, е, ну ніби і проста річ, здавалося б, але е, українці люди кмітливі, вигадливі. Я думаю, що ось такі маленькі дрончики стануть е, такою проривною ідеєю для цілого класу нової техніки, бо вони можуть допомогти, очевидно, і в логістиці, і в евакуації поранених. Я бачила дивовижне відео, коли м, схожа річ витягувала пораненого, зачепила і просто тягла під вогнем, і таким чином рятується життя, життя наших. Ви цю ідею збираєтесь ще якось розвивати?
В нас, в нас, окрім робота «Камікадзе», є ще два евакуаційних дрони, які зараз стають в серію.
Евакуаційні.
Так, саме для вивозу поранених і підвозу Б К для наших бійців.
Угу. Є якісь уже відгуки з фронту? Потрапила вже на передову а, ця ваша техніка? Що кажуть побратими?
<laughs> Всі довольні.
Так, все добре.
Да, хочуть більше мати.
Держава це оплачує чи це за приватний кошт?
Станом на зараз це приватні кошти, абсолютно, в роботі з державою.
Угу. Тобто, а, якщо хтось захоче долучитися до збору, наприклад, ви говорили, що прямо завтра вже починається збір. Розкажіть детальніше це, де, хто, як?
Так, завтра починається збір на п'ятдесят машинок. Е, збір проводиться вчасно разом з фондом Дігнітас.
Да, я думаю, що ми покажемо внизу кадру е, назву, принаймні, фонду. Друзі, е, долучайтеся, тому що штука справді дуже легка е, в управлінні. От одна з переваг, як ви мені пояснювали, що легка в управлінні. Зараз я спробую е, сама. Ну, а ще скажіть мені, будь ласка, він тут добре, гарно так їздить на рівній підлозі нашої студії.
Так.
А ґрунт, е, е, яри, складна.
Долає перешкоди висотою двадцять-двадцять п'ять сантиметрів без питань. І по піску, ну десь от з такої глибини він може проїхати. Там, де проїжджає джип, там і він проїде.
Ну і при цьому, і при цьому, та, і при цьому, напевно, що ви кажете, безшумний.
Повнопривідний.
Ну що, давайте спробуємо зараз.
Давайте.
<laughs> Я трошки повчилася, нагадуйте мені, значить, двома пальцями беремо.
Двома пальцями. Двома пальцями. Так.
Так, я його трошечки так розвертаю. От, так, і посилаю туди далі.
Вперед.
Дуже легко йде, тому треба так акуратненько. А, ось вийшла в мене ця історія. Слухайте, я вже можу бути оператором дрона. Ще трошечки навчуся і буде, і буде з мене боєць. Спасибі вам величезне, буду виловлювати його вже за кадром.
Будь ласка.
А я вам а, ще раз дякую за гарну ідею, за невтомність. Хай береже життя ваше і ваших побратимів, і вороги нехай бояться, бо Україна вже стала, як бачите, великою військовою лабораторією, і людей винахідливих у нас вистачає. Один з них – Тарас Остапчук, боєць сто двадцятого окремого розвідувального батальйону, і його дрон «Камікадзе», скажіть ще раз, як називається?
Називається "Ратель", що в перекладі медоїд.
Безшумний
Абсолютно безшумний.
<laughs> і страшний для ворогів.
Так.
Дякую. Удачі вам і всім нам, і перемоги.
Дякую вам. Дякую. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.
Спасибі.
Спасибі.